Службове житло та звільнення його після припинення правовідносин з роботодавцем. У наш час таке питання є досить актуальним, найбільшим попитом воно, звісно, користується серед родин військовослужбовців та прирівняних до них осіб. До нас вже неодноразово звертались військовослужбовці, які проходили службу в різних військових частинах, у різних місцевостях. Останній тривалий проміжок часу стояли в черзі на квартиру, в подальшому отримували службове житло, розслужеблювали його, приватизовували і навіть траплялися випадки, коли встигали їх відчужити на користь інших осіб, наприклад, когось із своїх родичів. Військовослужбовець переводився до іншої військової частини, у іншу місцевість, де також ставав у чергу і отримував службове житло. В подальшому, після звільнення з військової служби, такого військовослужбовця повідомляли, що він має звільнити займану його родиною житлову площу. Останній, звісно ж, відмовлявся це зробити, та на підставі положень статті дванадцятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей бажав або ж лишити за собою займану квартиру, або ж отримати відповідну грошову компенсацію. Нещодавно потрапив на цікаву судову практику з такого питання, після чого і з'явилося бажання розкрити особливості вирішення цього питання для вас. Так, статтею сто двадцять четвертою Житлового кодексу передбачено, що робітники і службовці, які припинили трудові відносини з підприємством, установою або організацією, підлягають виселенню із службового житлового приміщення з усіма особами, які з ними проживають, тобто членами родини, без надання іншого житлового приміщення. Як вже зазначалося мною раніше, питання соціального та правового захисту військовослужбовців, прирівняних до них осіб та членів їх сімей, урегульовується Законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідно до цього закону, військовослужбовці, які мають вислугу на військовій службі двадцять років і більше, мають право отримати жиле приміщення для постійного проживання з родиною або за їх бажанням виплачується відповідна грошова компенсація за належне їм для проживання житло. Основним є те, що таке житло або грошова компенсація надається або ж виплачується протягом всього часу проходження військової служби лише раз і лише за умови, якщо ним не було використано право на безоплатну приватизацію житла. Таким чином, якщо ви вже отримали службове житло, розслужебили його, приватизували і навіть якщо встигнули його відчужити, подарувати, продати, обміняти, то наступне службове житло, яке вам видавалося для тимчасового проживання, вам все ж доведеться вочевидь повернути. При цьому важливим є також те, що право на грошову компенсацію за житлове приміщення у вас також не виникає.